Доллі прожила всього шість років, але вчених це не засмутило. Бо вони вже знали, що навіть мертва вівця може жити вічно. Клонування – це не просто процедура копіювання генів, це крок до безсмертя. І перші експерименти на тваринах тому доказ.
Dylan, who was a boxer, on the thirtieth of June two thousand fifteen.
У дві тисячі п'ятнадцятому році ми втратили свого улюбленця, боксера Ділана.
Before I'd even got managed to get my head around the fact he had a terminal illness, he, he passed away, so I was in complete shock.
Він важко хворів, і ми не встигли його врятувати. Я була сповнена горем.
I was completely traumatised.
Тоді я пригадала, що хтось у Великобританії клонував свого собаку.
I was just in complete shock. And that was when I remembered someone else in the U K had had their dog cloned while the dog was alive.
Тому я подзвонила у Соам Біотек і запитала, чи можна щось зробити, якщо собака вже помер.
So I called Sooam Biotech, told them the situation and just said,
Соам Біотек – потужний центр клонування, розташований у Південній Кореї. За роки існування там клонували вже декілька сотень собак, навіть поліцейських, спеціально для державної служби. Бо, виявляється, дешевше скопіювати тварини з найкращими генами і здібностями, ніж витрачати роки і тисячі доларів на їхнє тренування без гарантованого суперрезультату. Та сьогодні будь-хто може повернути з того світу навіть звичайного домашнього улюбленця, просто створивши його копію. Тож цю британську пару запевнили, що зроблять із мертвого собаки живого за вісімдесят шість тисяч доларів. Потрібно тільки надіслати до Кореї генетичний матеріал тварини. Уже за місяць родина отримала радісну новину. У сурогатній матері собаці прижилися одразу два ембріони, тож і на світ з'явиться одразу двоє нових Діланів.
Це було справжнє диво, тож ми поїхали до Кореї на пологи.
how is this even possible? Like, it's a proper miracle. So we went to South Korea for the birth. It was really surreal, wasn't it?
У реальність того, що відбувалося, було важко повірити. Коли Річард побачив цуценят, він сказав: «О Боже, як вони схожі на Ділана!»
Richard came in the room and said, oh my God, they look just like Dylan. And I was just in shock at this point. I hadn't even, I was just staring at this puppy, but not really thinking anything.
Коли я відійшла від шоку, то звернула увагу на те, що у них дійсно є всі діланівські плямки на тих самих місцях.
It was only when you said that that I thought, that
На клонів свого улюбленого померлого собаки на ім'я Саманта не могла намилуватися і співачка Барбара Стрейзанд. Щоправда, пізніше нові цуценяти виявилися ідентичними тільки ззовні. Характер у двох нових Самант геть інший. Бо клонувати душу неможливо. І це погана новина для тих, хто готовий витрачати тисячі доларів, аби повернути собі начебто ту саму тварину.
Що ваш там барсик любив сидіти на колінах, то барсик два може дряпати вам коліна і не любити на них сидіти.
Співробітники Українського інституту розведення і генетики тварин про клонування знають усе. Та поки що такі послуги тут не поставили на потік.
А от у майбутньому інститут цілком може стати іще одним світовим центром для воскресіння тварин. Бо коштує у нас ця процедура за світовими мірками копійки.
Може, тисяч десять гривень. Ну, тому що матеріал доставляється до нас в лабораторію, середовище, ну, це не прям не такі вже великі кошти, культивуються. Ну і тоді йде на утримання реципієнта. У нас, біотехнологів, наша робота отримати ембріони, посадити.
Але мода на клонування своїх котиків і собачок до українців поки ще не дійшла. Ані до простих громадян, ані до зіркових власників чотирилапих.
Якщо людство почне дивитися нормально на клонування, мені здається, що цінність життя і цінність особистості і неповторності, вона повністю абсолютно зітреться і втратиться. Тому я проти клонування.
Не клонував би ні тварин, ні людей. Я вірю в те, що все відбувається на світі так, як має відбутися. А клонування, ці штучні повернення, не повертайтеся до мин- любові, яка пройшла.
Стосунки будуються з особистістю, а особистість клонувати неможливо. Це, знаєте, як в одному місті є майстерня фалоімітаторів. Так от, там можна замовити собі фалоімітатор із прахом покійного чоловіка. От скажіть мені, такий фалоімітатор зможе клонувати секс із покійним чоловіком? Так ось це та ж сама історія, що й клонування улюбленої собачки.
Та прогрес не спинити. Люди в усьому світі вже почали відміняти природний відбір і залишати не просто життєздатних істот, а обирати тільки найкращих, найулюбленіших, найсильніших і найвитриваліших чемпіонів. Нещодавно світ шокувала сенсаційна заява одного з найвідоміших генетиків планети. Аркаді Наварро, голова Європейського генного архіву, заявив, що наука готова подарувати світу нового Ліонеля Мессі. Ми можемо клонувати Мессі навіть з існуючими технологіями. Вийде хтось дуже схожий на Мессі, практично його близнюк. Це як коли народилися близнюки, а одного з них заморозили на двадцять-тридцять років. Результат був би приблизно той самий, заявив він в інтерв'ю спортивній газеті «Мундо Депортіво». Клонування людей заборонено у більшості країн світу, і такі заяви від авторитетного науковця змушують людство замислитись, чи не вирішать вчені у науковому азарті переступити цей моральний бар'єр. Адже генетики щодня підіймають планку експериментів поки що все ще на тваринах.
Загалом, дійсно, ми зробили такий величезний прорив в генній інженерії і модифікували вже не тільки багато рослин, також вже почалася і модифікація е, тварин.
Із ростом населення на планеті генетики вже давно навчилися робити тварин більш корисними.
Нещодавно це підтримали навіть у Ватикані.
Бо природа подумала, що корова має дати одне теля, а ми вирішили, що нам треба більше. Лише не так давно із приходом нового Папи Римського Римо-католицька церква зняла заборону на штучне осіменіння сільськогосподарських тварин. До того це вважалося гріхом великим через те, що це йшло проти Бога.
Цікаво, що б сказав Папа Римський, якби побачив ось цього лосося. Це перша у світі ГМО тварина, яка вже потрапила на полиці магазинів у США. Завдяки генетикам рибка тепер важить у тридцять разів більше, росте в десятеро швидше, а їсть на чверть менше, ніж звичайний лосось. Хіба не фантастика? Та навіть штатам далеко до Китаю. У Піднебесній будують найбільшу на планеті фабрику з клонування тварин. А фабрика свиней версії два нуль уже існує. Усі вони тут із генетичними модифікаціями, а більшість є клонами клонів. Частина свиней потрапить на тарілки китайців, частина залишиться тут для подальших генетичних експериментів.
Геномодифікація відбувається таким чином, щоб додати або змінити якусь функцію, яка є в організмі, яка нібито шкодить, да, або вона негативно впливає, або додати щось нове, чого раніше не було.
У вчених на озброєнні революційні технології. Наприклад, метод CRISPR. Такі собі молекулярні ножиці, за допомогою яких можна додати, видалити або замінити ген у потрібному органі. І одразу отримати дорослу тварину з потрібними властивостями. Завдяки цим ножицям вчені вигадують нові види живих істот, до яких природа ніколи б не додумалась.
Вже існують. Є стада корів, яким точно так же підсаджені фрагменти генів, щоб їх молоко було більш сприятливе для людей, для дітей. Молоко, яке має більш, ну, схожість до людського.
А цим козам підсадили ген павука. І тепер разом з молоком вони дають ще й білок дуже цінного павутинного шовку, з якого виготовляють безліч корисних речей – від лікарського шовного матеріалу до бронежилетів.
Якщо подивитися шовкопряді, вони дуже маленькі, коза може це зробити більше, в більшому об'ємі.
З генними модифікаціями тварин експериментують по всьому світу, в державних і приватних лабораторіях. Генно модифікованих тварин називають просто біореакторами і експериментують з ними багато приватних компаній по всьому світу. Вивчають людські хвороби, виробляють ліки та навіть намагаються знайти спосіб пересаджувати їхні органи людям.
Саме питання того, як людство може використовувати створених собою живих істот, лежить в площині того, що ми вважаємо, якщо ми це створили, то ми можемо використовувати на свій власний розсуд життя цієї тварини чи людини.
Розмах робіт по переобладнанню тварин вражає. Жуки з трьома очима. Кури без пір'я. А чи знали ви, що миші вміють співати, наче солов'ї? Такі трелі можна почути тільки в лабораторії японських вчених, які, власне, і навчили їх співати. Щоправда, випадково. Мишам пересадили людський ген, що відповідає за мовлення.
っていうことが、まあ、我々の。
Говорити тваринки, звісно, не навчилися, проте співають тепер на всі лади.
Звичайно, людина пришвидшує еволюцію тварин. З якогось погляду це ризиковано. Ми не знаємо, до чого, ну, знаєте, як і річки вспять ми теж колись повертали.
Вчені твердять, створювати надрозумних істот або кентаврів і русалок ніхто не збирається. Усі дослідження проводяться суто з науковою метою, аби самим зрозуміти можливості сучасної генетики.
Мы не так уж много знаем о том, как добиться нужных нам изменений, редактируя определенные участки генома.
Ми не так уже й багато знаємо про те, як домогтися потрібних нам змін, редагуючи ділянки геному. Ми ще дуже нескоро зможемо, наприклад, вивести свиню з крилами або хоча б із п'ятьма ногами, але насправді CRISPR використовують тисячі й тисячі вчених для вирішення дуже важливих завдань.
Мы еще не очень скоро сможем, например, вывести свинью с крыльями или хотя бы с пятью ногами, но на самом деле CRISPR использует тысячи и тысячи ученых для решения очень важных задач.
Подивіться на цих свиней, яких створив камбоджійський фермер. У нього таких м'язових гігантів повна свиноферма. Свині-мутанти з подвійними мускулами виглядають наче бодібілдери на стероїдах. Причому чоловік продає не тільки м'ясо модифікованих тварин, але й сперму, аби їх розмножували в інших куточках країни. Тобто технологія з перебудови тварин доступна не тільки найсучаснішим лабораторіям у високорозвинутих країнах, а й фермерам у глухій камбоджійській провінції. Контролювати проведення експериментів у цій сфері можуть тільки самі вчені. Та хто проконтролює ось таких камбоджійських фермерів? І хто знає, скільки у світі таких умільців? Та кого ще вони створять у своїх домашніх лабораторіях? Цій маленькій принцесі усього три роки. Шість місяців з них вона прожила у лікарні, очікуючи донорське серце, без якого її життя могло обірватися у будь-який момент. Тільки уявіть собі щастя батьків, коли лікарі таки привезли їй нове маленьке серце.
Але у списках очікування на донорські органи стоять тисячі людей. Фактично всі вони чекають, коли помре хтось інший, тільки тоді у них з'явиться шанс отримати собі орган на заміну. І щастить далеко не всім. Тож уже кілька років учені намагаються знайти спосіб вирощувати серця, нирки, печінки і інші органи у тваринах, аби потім пересаджувати їх людям. Для цього треба змінити тваринні гени так, щоб їхні тканини не відторгав людський організм.
Як це не дивно, миші допомагають вирощувати людські вуха. Для цього ми беремо заготовку та вживляємо її під шкіру тварини. За декілька місяців пацієнт отримає орган – нову вушну раковину.
Найперспективнішими донорами вважають свиней. Вони дешеві, генетично близькі до людини і добре розмножуються в неволі. З одного боку, це означає можливість швидко рятувати тисячі людських життів. З іншого – зробити з тварин інкубатори, що вирощуватимуть запчастини до наших тіл. Дивіться далі в загубленому світі. Монстри, яких створили нацисти. Дикі секрети Біловезької пущі. Чи відбудеться тріумфальне воскресіння мамонтів? Та просто зараз, навіщо людство створює ковчеги апокаліпсису?
Можливість відтворити, втримати те, що зникає, зникає, зникає.